Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу і покажу Газіпаша. Як зустріла на базарі українку з Одеси, то так цікаво, бо я з Запоріжжя, було цікаво. Поїхали з нами. Три ранки. Включала вебасту на ніч. Не на ніч, а рано включили, бо на ранок замерзли трохи. На дворі плюс шість. Чичандра тут сніданок собі робить. Ми чайник поставили. На дворі темно-темно. Сьома година рано. Трохи так шумно було на паркінгу спать, машини їздили цілу ніч.
Na rondzie drugi zjazd.
Спалось трохи так, не так спокійно, як біля моря, в центрі міста. Цілу ніч машини їздили взад-вперед, ну таке. Ну то відомо, що то так буде. Вам бажаю гарного дня і нам теж. Їдемо там, де всходить сонце. Щоб ви розуміли, зараз восьма година, четверта хвилина. І тут тільки всходить сонце у цій порі. Ну і так ми швидко знайшли місце. Так, стали собі в Газіпаші тій. Так, тут хамса триста почищена, а там брали двісті п'ятдесят.
Reis. Big nie. A small?
Ну, така різна риба. Що? Але що?
Nie ma, ma jednego takiego dużego.
Mm. Hello?
Większy nie ma.
О, яка червона. Це якийсь окунь, мабуть, я не знаю.
Okoń morski może być.
Mm. Ну. І тут смажать, то, а там сидять, то хай їдять.
No, kalmarów nie ma.
Кальмарів для Себастьяна немає, він хоче кальмара, щоб на рибалку з ними ходити.
No i coś sztukę.
шістсот лір, бо це не. Мараван. І тут ціни на м'ясо там тисяча сто, триста п'ятдесят голова коштує. Фарш дев'ятсот гривень нехай. Печінка сімсот п'ятдесят.
Zobaczymy.
Такі ноги великі. Ціни на м'ясо вражають, <laughs> як і на інтернет. І тут базарик ми маємо. Все безценне. Калафьор теж невідомо, яка ціна. Цвітна капуста в сенсі. Якісь гриби такі чудні.
Jajka.
А є, ну, яйка то треба.
Takie malutkie.
Ого, яка капустяка дорога.
Poczekaj.
Калафор п'ятдесят.
Po ile olej maslaczany?
триста.
How much?
three hundred fifty.
trzysta pięćdziesiąt.
My house.
Yes, yes, of course. Okay, I'm look, I'm back.
One minute.
<laughs>
Control.
Thank you.
Thank you. Дали нам то ізюм таке подобне щось. Банани по вісімдесят лір. двадцять п'ять. Авокадо можна взяти двадцять п'ять лір. В шкурі.
How much is?
І в шкурі сиру.
two hundred?
Такі середівні. Караван. Ну, тут оливки. Помідори такі домашні видно. Якісь там пасти. А який ти хочеш? Може, такі палочки? Я не знаю.
To trzeba wody. O,
Dzień dobry.
День добрий.
dzień dobry. Tak ładnie po polsku. <laughs>
Proszę pani.
Białego sera.
Якого?
Moment.
Ага.
Anne, sen abla ne istiyor da?
Ага, якийсь тут. Нам пані дає.
Proszę bardzo.
Жерстяні.
To jakby do domu jechać, to takie coś kupić.
Gazi Paşa, prawdziwe, yüzde yüz.
Tak? I ile kosztuje taki mały?
Sto dwadzieścia.
A ten duży?
Dwieście.
Weźmy ten duży.
Ну,
Украина.
так я з України.
И вы с Украины?
Так.
А вы откуда?
Запорожжя.
Одесса.
О! <laughs> Де б ще зустріли з Одеси?
O.
Ну, це наші такі закупи. Ну, то десь п'ятсот сімдесят гривень нам вийшло.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Дякую.
Do
Dziękuję.
До відзення.
widzenia.
До побачення. Треба так вибрати собі на салати чи на щось, я не знаю.
I oczywiście będzie ważyło ile?
Не може петрушки ще.
Zgadnij, ile będzie ważyło.
Кілограм або два.
Równo, równo będzie ważyło. No.
Не так петрушки ще треба на салатки взяти. На шістдесят гривень.
czterdzieści to dwa euro.
Так, що?
Nie.
Ну, спіля, що вони такі є, вибери собі. Ще три огірка візьму.
dwa kilo pięćdziesiąt.
тридцять п'ять гривень, чотири огірка і кілограм мандарин. Більш екзотичні.
Patrz, te co rosną u nas, zobacz, ile to kosztuje.
сімсот п'ятдесят фі-, фізаліс коштує.
A jak? To co u nas rosną.
І тільки по двісті. двісті гривень.
Tu trzeba, to
А спереді повісений рюкзак. Йдемо до Карфуру. Себастьян собі ніяк не може знайти кальмара на, на рибалку. Пішли, алкоголь покажеш. Дуже дешевий. Вино по шістсот гривень, по триста гривень. Ну, тут їхні раки. Ну, виборова вона є. Джин. Джин був най-, найдешевший, тисяча двісті двадцять п'ять. І то так. А, такий ще, бачиш, дев'ятсот чотирнадцять. вісімсот дев'яносто п'ять. Це так.
pół wyborowej, zobacz.
Пиво, пиво, пиво.
Grześkowi trzeba pokazać. Jägermeister.
А, тисяча чотириста сімдесят. Типа, як береш отак тим, то так дешевше, шість штук, триста двадцять п'ять. Тут ціни на віскі.
Chivas.
Та він везде дорогий, не? Але не до такої степені. шість штук п'ятсот дев'яносто вісім.
I twoje klapki są jeszcze.
Ага. Такий корм, як ми беремо, коштує, як в акції в Польщі, то сто п'ятдесят зло гривень, а тут триста сорок дев'ять, прошу. Десертику собі якось взяти.
O, to do szkła.
Що заберемо?
No też na te ryby poszło.
шістдесят дев'ять. Такі тряпки. чотириста сорок три. Не знаю.
Başka
Щось тут тільки готують. А, тут щось готують. А, видиш, сто п'ятдесят лір.
Co to jest?
Е, з хліб з рибою, з хамсою.
Z czym?
З рибою. Гьозлеме.
No bo to są te chlebki, ale jak chcesz, to sobie weź, ty lubisz ryby, ja sobie wezmę co innego.
Бачиш, то з сиром і з зеленню. З помідором, наприклад. Merhaba. Що нам так роблять наші бутерброди? З цибулею, з помідорком. двісті гривень один. І айран гратіс, подарунку. Але нема де сісти, я так дивлюсь. Ого, тут така ціла бульаха. Ага. Вже так підсмажать зараз. Я думала, буде соус якийсь.
No, to no jak chcesz. A, bra, bra.
То з перцем, паприка там.
Tak. To
М? М?
Kaç tane o?
Окей.
Gel az sonra No proszę.
Дуже смачно. Коротше, то була булка з цибулею. М'яса там було небагато, а в мене ще й останній випав, третя котлета отака випала. Ви представляєте, як мені то неприємно зараз. То не передать. А там бананики ростуть. Ну подивіться на цю красу. Ну, просто немає слів.